Повстанче в бою не відступай!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановні побратими, ми сьогодні зібралися тут не тому, що сьогодні просто чергова річниця помаранчевих подій. Ми зібралися сьогодні тому, щоб засвідчити своє ставлення до тих подій, які відбулися після помаранчевої так званої революції. Ви подивіться, хто сьогодні зібрався сюди на цю площу. Адже поки що я не бачив жодної людини, яка б прийшла сюди на площу та яка мала зиск після помаранчевих подій. Не бачу жодної людини, яка була при владі і яка вела бандитів прямо в тюрми. Сьогодні знову прийшли такі ж люди, ті ж самі люди, які стояли на майданах. Ті люди, які повірили помаранчевим лідерам в те, що Україна віднині буде розвиватися своїм шляхом. Вона стане на шлях правди, на шлях віри, на шлях розбудови української держави. І сьогодні ми зібралися сюди не для того, щоб плакати, не для того, щоб сумувати за тим, що ми втратили. Так, дійсно гірко усвідомлювати те, що 7 років тому вся внутрішня емоційна насиченість українського народу, вся його духовність була на Майдані. Весь український народ вірив в те, що з сьогоднішнього дня ми розпочнемо будувати нову Україну. Ми сьогодні прийшли сюди, щоб винести уроки з тих помаранчевих подій. І сьогодні прийшли сюди найстійкіші люди, люди, які не зневірилися у наших українських національних символах. Люди, які вірять в те, що розбудова української держави – це не одномиттєвий акт. Розбудова української держави – це щоденна, кропітка, тяжка і небезпечна робота. Слава Україні!
Сьогодні Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Харківська обласна організація закликала вас прийти сюди і разом з нами поговорити про те майбуття, яке чекає на нашу Україну. Розповісти про наші плани, про наміри розбудови великої України, про програму Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми віримо в те, що лише Всеукраїнське об'єднання «Свобода», єдина ідеологічна політична сила в Україні, не дасть жодної тушки, яких ми бачимо он там на тій стіні зради. Ми віримо в те, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ніколи себе не оточить любими друзями, тому що в нашій партії постійно відбувається люстрація. Ті члени партії, які не витримали повсякчасної, повсякденної роботи, ми їх самих відсіюємо уже сьогодні. І до влади прийдуть лише ті, хто вірить у перемогу українського народу. Ми сьогодні з вами зневажаємо ті бренди зради, які штампувалися. І «Пора», і «Наша Україна», і маса партій, які потім увійшли у ці помаранчеві блоки для того, щоб дістатися крісел у Верховній Раді і для того, щоб задовольнити свої інтереси особисті. І сьогодні ці тушки, і ті, хто залишились ще у помаранчевих кріслах, вони сьогодні розповідають, що прийнявши цей закон, новий закон про вибори, вони зробили героїчний подвиг. Вони відстояли демократію в Україні. Ганьба вам усім з такими подвигами. Адже ви сьогодні знову вибрали менше зло. А менше зло ми завжди знаємо, воно дуже швидко становиться великим злом. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 20 років проводить свою боротьбу. І в цьому році ми відзначали 20-річчя Всеукраїнського об'єднання «Свобода», 20 років вірності і 20 років боротьби. І ніхто за ці 20 років не зможе закинути Всеукраїнському об'єднанню «Свобода», що вони зробили якусь справу, не порадившись з людьми, що вони розпочали якусь справу, яку не благословив архієпіскоп, що вони зробили щось таке, яке б зганьбило нашу державу, яке б зганьбило українця. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» завжди стояло, стоїть і буде стояти на правді, на вірі, на захисті наших українців. Адже нас в Україні 78%, і ми маємо в себе отаку державу, тому що ми її ще не розпочинали будувати.
Лише тоді, коли Всеукраїнське об'єднання «Свободи» прийде до влади у Верховну Раду, якщо ці вибори відбудуться, лише тоді ми зможемо прийняти перший закон, який дасть можливість Україні крокувати вперед і наповнювати Україну українським змістом. Перший закон, який буде називатися «Закон про люстрацію». Адже сьогодні ви знаєте, що нову редакцію Конституції пишуть хто? Очолює Кравчук. Знову комуністи попереду. Знову вони нам будуть писати і Конституцію, і закони. Ви знаєте, хто очолює сьогодні Верховну Раду. Подивіться, хто очолює на 20-му році незалежності. Це ті, які працювали на КДБ СРСР. Це ті, які були комуністами, очільники комуністичних осередків, очільники комсомольських осередків. І сьогодні ми з вами чекаємо, що вони дадуть нам новий поштовх для розбудови України. Ні, шановні, треба боротися. Боротися за нашу Україну. Треба не лише сидіти вдома і дивитися телевізор і казати: я вам не вірю, цей кращий, цей гірший. Кожного дня треба щось зробити для того, щоб ми змогли з вами завтра прийти до влади і завтра розпочати наше будівництво великої, сильної, незалежної України. Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Товариство, саме такими словами на цьому Харківському майдані Свободи будуть вітатися і будуть відповідати найближчі роки. Не товариші Леніни, які стоять зараз десь у нас за спиною, ні оті любі друзі з тушками, які затьмарили своїми обличчями, які зруйнували вибір мільйонів українців. А саме цими словами, які пройшли через десятиріччя, через сторіччя випробувань, через ту землю нашу святу, яка полита кров'ю мільйонів українців, замордованим під червоними прапорами. І саме з цього буде народжуватися нова, могутня, сучасна українська нація. Слава Україні!
Отак будуть відповідати десятитисячні, стотисячні майдани. На превеликий жаль. Вчора мені дзвонили з міліції, задавали одне питання з приводу 500 людей. Так, подаючи сьогоднішню заявку, ми десь, знаєте, відсотків на 10 планували, що тут будуть представники партії Майдану, нашої України, Батьківщини, Народного руху, Української народної партії та багато інших. Про Пору не будемо, бо вона вже давно там. І це очевидний факт. Чи не так? Сьогодні я би хотів перервати цю промову, знаєте, одним маленьким, але символічним дійством. Позаду ви бачите обличчя тих любих друзів. Це було перше словосполучення, яке через його зраду Ющенком та його оточенням стало, знаєте, ну, небажаним для вживання в українському середовищі. Чи не так? Якщо сьогодні я хочу звернутися до когось, до присутніх людей і сказати: любі друзі, я себе на першому слові уже кусаю за язик, бо я знаю, що зараз почую якийсь смішок у відповідь, бо це буде щось несправжнім. Перепрошую, ми на все бджолярство наклали вже тавро, що це забаганка не в розумі своєму людини. Але 2004 рік показав, що українці такі самі залишилися, пройдячи через випробування, через політичні репресії, через голодомори, через потурання зайдам, вони залишилися волелюбною нацією. Чи не так? І незалежно від того, що ті очільники, які отам біля підніжжя Леніна, на трошки більше, ніж ця машина, стояли і виголошували Кушнарьова геть, пам'ятаєте, да, такого помаранчевого діяча, його в вузьких колах звуть Гепа. Його, в принципі, далеко за межами Харкова знають. Пам'ятаєте його фрази? І банально, товариство, якихось 7 років, 7 років, які розставили все по своїм місцям. Якщо помаранчевий Майдан був зраджений, то ми з вами чітко повинні сказати, ми не заперечуємо цінності, ідеальності і волелюбності того, що було зроблено у 2004 році. <clears throat> Але ми повинні чітко назвати, хто винний в тому, що те, в що вірили люди, Те, заради чого вони мерзнули, заради чого сусіди з сусідами сварилися, хтось відстоюючи Ющенка, хтось голосуючи Януковича. Родини розпадалися, коли різні члени родини, чоловік з жінкою, сповідували. І Ющенко з Януковичем показали всім велику дулю буквально через півроку, через рік часу. Тому що Віктор Андрійович, сівши в м'яке крісло, зрозумів, що в ньому сидіти зручно. А на Майдані з людьми, може і драйвово, але холодно. І він вибрав свій особистий комфорт, свій особистий та отих численних любих друзів, які сьогодні, будучи тоді соратниками Ющенка, так званими польовими командирами Майдану, сьогодні вони всі при посадах. Я би хотів протиставити тим всім любим друзям один маленький, символічний, можливо, образ майбутнього українського революціонера. Користуючись нагодою, я попрошу сюди піднятися Павла Рижкова. Так. Заберіть у нього, потримайте, будь ласка, прапор. І, користуючись нагодою, справжній завтрашній революціонер навіть не спотикається на вході, вручити йому партійне посвідчення члена Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаю!
Слава Україні!
Я вірю, що наші майбутні, молоді, освічені, здорові, оптимістичні хлопці, вони точно не зрадять. Ми зараз розмовляли з приводу того, який у нас є шлях. Товариство, наш шлях унікальний. Він нас приведе до величезної перемоги в будь-якому випадку. Шлях до влади, насправді, усіяний цвяхами, підступністю, зрадами, намаганням вивести на нівець наші ідеї. Але ми одержуємо величезне щастя, коли йдемо разом з людьми, бо в будь-якому випадку ми одержимо фінальний позитивний момент. В чому? Або ми здобудемо владу, як казав один із класиків українського націоналізму, нічого нового за 100 років не придумало. Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. І той, і інший шлях. Ну, не скажу, що автоматично, бо не гнівити Бога, але приводить тебе туди, куди забирають воїнів, які гинуть під час бою. Сьогоднішня наша акція, на превеликий жаль, не привела на цей Майдан більше, ніж ті люди, які зараз є. Я хотів вам всім щиро подякувати. Подякувати за те, що ви не пошкодували свого часу. За те, що ви, не дивлячись на цю погоду, вийшли для того, щоб засвідчити. 2004 рік.
Помаранчева революція, яка була зраджена її ж провідниками, дала нам не підставу для зневіри, а дала додатковий елемент для сили. Я дякую тим, хто сюди прийшов своїми написаними плакатами. Покажіть, будь ласка, книжку. Про Ющенка у 2005 році писали книжки. Давайте я покажу всім, або підходьте. Ви знаєте, у мене теж, по-моєму, така одна десь вдома стоїть, я теж її купував. От просто інформація про те, всі повинні знати ці обличчя. І знаєте, вже навіть перша політурка зрадити в житті державу, злочин Ющенка, зрадник, злочинець. Це люди, прізвище якого скандували мільйони на Майданах, з яким пов'язували надію. Що нам залишається робити з тими, хто зрадив мільйони людей? Ну не більше, ніж зробити отак. І потім спалити, або викинути взагалі геть на смітник. Чи не так? І нам насправді, українцям, достатньо стало 5, 6, ну власне сьогодні вже нікого не треба переконувати, 7 років для того, щоб розвести справжніх українців, українських націоналістів, дійсних патріотів, від тих, які може одягати будь-які шати, щоб вийти на той чи інший майдан. Ми чітко розуміємо і доносимо всім, що український націоналізм – то є любов до свого, це любов до української нації, любов до української пісні, до українського слова, до української колискової. Але це й повага до тих національних меншин, які живуть поруч з нами на сусідній вулиці, бо вони всі зацікавлені, щоб українська держава була сильна, авторитетна, щоб у неї була повага в світі, а не те, що відбувається сьогодні. Що ми зробимо сьогодні з тими брендами зради і ображеннями любих друзів та тушок? Я вас засвідчую, що от із тих любих друзів і тушок найближчим часом ви побачите окремих персонажів на мажоритарних округах Харківської області під час виборів народних депутатів. Ви побачите Писаренка, ви побачите Фельдмана, ви побачите Губського або Жванію в Україні знову на виборах. Ну або відверто на округах, або захованим в штабах. І вони будуть знову розказувати. Так само пам'ятаєте, як Луценка, його народну самооборону. Хто фінансував? Давид Жванія. Допомагав? Для чого? Намагався розкласти яйця в різні кошики. Не можна бути несправжнім і займатися політикою. Я запрошую до слова в першу чергу тих, Хто на цьому Майдані був 7 років тому, хто тоді виходив, а помаранчеві виходили за покликом серця і вішали на себе шалики, значочки, які пізніше стали символом нікчемності. Та й що там уже гріха таїти, імпотентності банальної, банальної політичної імпотентності, коли прикриваєшся своєю начебто зовнішньою силою, а на виході здається, що ти неспроможний навіть слова сказати, не те, що вже щось зробити. Я запрошую до слова тих, кому є що сказати, для того, щоб згадати, що було в 2004 році. Можливо, хтось згадає, що було в 91-му. І сьогодні ми, українські націоналісти, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», стоїть чітко на позиціях, що ми напередодні нової, третьої української революції. Перша революція 91-го року була незавершеною, бо ті демократи, як вони себе в той час називали, дуже сильно тішилися, що на оцій будівлі обласної ради замість совєтського герба, ну я ж зауважу, його ж не знищили, на нього зверху наклали тризуб. Ну так, про всяк випадок. Про всяк випадок, щоб якщо влада поміняється, щоб швиденько зняти і щоб не те, що було. Друга революція 2004 року була зрадженою. І ми чітко на кожному кроці повинні це усвідомлювати і пояснювати людям. Мені не шкода свого часу. Мені не шкода своїх промоклих тоді чоботів, яких я виходив на Майдани, і як мільйони інших українців був там. Але провідниками цієї помаранчевої революції ця сама революція була зраджена. Чи не так? А третя революція буде чітко носити характер соціальної і національної революції. В першу чергу українці виступлять і скажуть своє слово про соціальний захист і національну справедливість. Щоб у нас не було список Forbes шириться українцями, ну, в лапках, громадянами України. І президент Янукович оголошує про війну з бідністю. Причому оголошує якось він так дивно, що цього ніхто не чув. І оголошує він це з загратованого за п'ятиметровими парканами Межигір'я. Не можна боротися з бідністю і купатися в розкошах одночасно. Не можна. Ми чітко сказали, головна мета сьогоднішнього заходу – розвести справжнє і штучне, розвести дійсне і облуду. І чітко сказати, що завтрашній день він є за справжніми. Свобода переможе! Свобода переможе! Свобода переможе! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
В чому значення такого символічного спалення купи зрадників?
Шановне товариство, ну що ж, ми сьогодні прийшли сюди, щоб засвідчити наше ставлення до тих помаранчевих подій, які були 7 років тому, і щоб намітити нові плани роботи, роботи і перемоги нашої політичної сили на наступних виборах.
В тому, щоб розвести на справжній реальний вибір людей, які працювали в 2004 році, які вийшли на Майдан і відстоювати своє право на незалежність, своє право на свободу. І тих купи зрадників, любих друзів, тушок, які спаскудили вибір людей. Тому сьогодні, знаєте, підбадьорюючи вигуки людей, що це не їхні фотографії, а це їх самих треба спалити на вати історії, на вогні історії, щоби таких, як Васадзе, Фельдман, Писаренко, в принципі, не було на українській землі.
Шановні, одна справа одержати голоси виборців на виборах, інша справа захистити ці голоси. Адже ви знаєте колосальні фальсифікації, які відбуваються під час виборів. Тому, шановні, я звертаюся до вас, до тих, хто прийшов сьогодні на цю площу.
Щоби ті люди, як Ющенко, як інші герої Майдану, щоб вони не зраджували і щоб вони ніколи більше не дійшли взяти в руки результат волевиявлення людей.
Звертаюся до вас, готуймося до виборів. Будь ласка, кожен знайдіть собі 3-5 людей.
Слава Україні!